Не показуємо ніяк ви там підписані. Ну, що не обізнані. Ну, типу, хтось не знає, чи ті лісництва десь під землею закопані. Є ж лісництво, їдь, виписуй. Немає лісника, кума, ти ніхера не випишеш. Ну, типу, це всі знають. Якщо навіть випишеш, порахуй. Якщо твій час ніхера не стоїть, ну ок, типу, їздиш собі, катаєшся, день просрав, два просрав, спину зарвав, сокиру побив, цепа порвав чи ще що-небудь. Якщо ти робиш це один раз в рік, то приблизно так воно і закінчується. А хтось каже: ага, я заробляю, я спеціаліст в своїй справі, я краще зароблю на своїй роботі гроші, бо я ж знаю, як їх заробити, ніж по-дурному економити. От і все. Я ж, як, наприклад, машину ремонтувати, то я до одного спеціаліста. Якщо бензопилку ремонтувати, до другого. Я ж не роблю все сам. Да і таке. У нас зараз машинка он грузиться клієнтам. Зараз вон, отак іде загрузочка. Хтось складає, хтось шариться, як завжди. Тим не менше, дрова складені. І якби вони були от тако. Раз поскладається, поміряється, людина буде знати, за що платить гроші. Да й таке. Рівне, Рівненський район, хто цінує свій час і хоче отримувати якість і готовий за це платити гроші. DrovokolRivne. Дзвоніть. Зробимо все, як пише книжка, вже й брикетики в нас з'явилися. Купив сьогодні ваги. Геть важить будемо, бо <laughs> сьогодні случайно узнав, що в Рівному трошки не до кінця чесно про брикети продають. Роз'їбали ми багато возунів дров, які на кількості обманюють, щоб ціну дешевшу сказати. З брикетами ми ще теж доберемося. Бо є там питаннячко, як то так може продавати в Рівному вже брикети дешевше, ніж вони на заводі. <laughs>